Руський воєнний корабль на військовій касці малює Анастасія Павліченка-Картова.
Символічно, що вони мають програвати і їм не місце в цьому світі. Саме так я бачу процвітання нашої країни і поразку Росії.
Каску в кольорах українського прапора розмальовує семирічна Злата Гаврилюк.
Я малюю ем, малюнок, малюнок у е, поля і неба, Украї... і неба безхмарного. Е, ді... Потім намалюю дівчинку і хлопчика з кульками кольору українського прапора.
Добре, що такі заходи проводяться в нас. Вони допомагають військовим, збирають кошти на потреби. У дітках це розвиває патріотизм, а нашій армії підтримка, тому що оскільки наші військові знають, що їх підтримують дітки, і вони мають заради кого звільняти нашу територію України від окупантів.
Працівника Д С Н С на касі зображує Юліанна Білінська.
Я зобразила працівника Д С Н, та як вони також захищають нашу державу. Один з Д С Сників потрапив в халепу, і це йому символічно я вирішила намалювати.
Каски, які розмалювали діти, продаватимуть на благодійному онлайн-аукціоні, а виручені гроші спрямують на лікування двадцятидвохрічного працівника Д С Н С, який підірвався під час розмінування на Донеччині, розповіла речниця Д С Н С Закарпаття Наталія Батир.
Нещодавно дісталися від іноземних колег каски. На жаль, вони за нормативами не підходять ані пожежникам, ані піротехнікам. Ми будемо проводити малювання разом рятувальники, разом з діточками. На кожній касці буде намальовано свій сюжет, своя сюжетна лінія, чи якась казка, чи якась патріотична умова. І у подальшому ці каски буде виставлено на аукціон для того, аби громадяни могли перераховувати кошти чи на потреби Збройних сил України, чи на потреби піротехніка, який травмувався внаслідок підриву міну на Донеччині.
За словами Наталії Батир, благодійний онлайн-аукціон, на якому можна буде придбати розмальовані каски, розпочнеться одинадцятого липня. Його транслюватимуть у соцмережах на сторінках ПАДІЮНу та Д С Н С Закарпаття. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.